Взагалі, за законодавством України, за міжнародним правом, розпорядження майном, яке перебуває на території Криму, можливо тільки за законодавством України. І це базова річ, яку треба розуміти. Відповідно, будь-які дії, і зараз про це, до речі, можна говорити доволі впевнено після того, як Європейський суд з прав людини ухвалив рішення по міждержавній скарзі Україна проти Росії, що стосується Криму, то будь-які дії з майном, в тому числі рішення про націоналізацію, вони є абсолютно нікчемними і вони не можуть братися до уваги. Це означає, що після деокупації Криму, в яку ми безумовно віримо, все буде повернено в первісний стан, якщо це можливо, безумовно, якщо майно збережеться. Якщо йдеться про розпорядження майном, якщо йдеться про спадкування майна, то воно має відбуватися у відповідності до законодавства України. Формально така процедура законодавством України передбачена чи допускається, хоча на практиці це пов'язано з купою складнощів. Але головна теза тут, що будь-які правочини, спадкування – це теж правочин, вони можливі тільки у відповідності до законодавства України. Ніякі правочини, які будуть вчинені відповідно до російського законодавства, вони не матимуть юридичної сили.